Хей-гоу, це ВІСКІБОЙ, мене звати Діма, і ніякої заставки та довгого вступу далі не буде. Настрій різати по темі одразу. Сьогодні говоримо про стереотипи в світі віскі, і мені аж горить по ним пройтись якомога швидше. Бо вони бувають як карколомно безглузді, так і мегатравматичні для психіки новачків на шляху до розуміння всесвіту віскі. Та втім, кожен з цих кліше ого-го, який популярний, і врешті-решт заслуговує на свою повагу. Чи зневагу. Побачимо. Перше. Віскі не для всіх. Стійке соціокультурне явище, яке я спостерігаю серед більшості тих, хто або взагалі ніколи не торкався світу віскі, або доторкнувся і закляк на невизначений час. Про що, власне, мова? Та все просто. Ви десь та й точно чули такі слова. Можливо, навіть і від себе певний час тому. То все для еліти, мені туди далеко. Від віскі віє якимось графським стилем, не для мене воно. Я людина проста, без усіх цих заморочок. Щоб його зрозуміти, той віскі треба копать і копать, куплять і куплять, а ще оці бочки, шотландці, американці, ірландці, витримки, два мільйони брендів. Короче. Чув і чую таке постійно, і найчастіше від знайомих, які думають, що я не чую. Або від хлопців та дівчат, що стоять біля полиць алкосторів і дуже хочуть знайти причину не купляти віскі. Як то кажуть, і хочеться, і колеться. А все чому? Бо є така думка, нав'язана кіно, попкультурою, літературою, рекламою і стійкими наративами про закриті клуби, вишуканих джентльменів та леді. Господи, на секунду аж промайнув запах нафталінчику. Віскі для всіх. Це просто напій, як кава, чай чи будь-що. Існує цілий мультивсесвіт фундаментальної віскі-культури, майже як віскі-наука. Та туди вас ніхто силоміць не тягне, і тим паче ніяких правил взагалі немає з приводу вступу до цієї секти. Та й секти взагалі такої немає. Пийте собі віскі і все, без задніх думок. В цьому і є суть, в насолоді від споживання продукту. І якщо віскі стоїть на полиці будь-якого супермаркету, то він для всіх. Друге. Правила споживання віскі. Суть цього кліше у якихось атрибутах, супроводжуючих обставинах та неодмінно важливих умовах для правильного розпиття віскі. І знов таки ми повертаємось до ідеї першого порядку. У мене є навіть невеличкий екскурс у цей феномен у своєму випуску про топ чотири помилки при виборі віскі. Лінк буде десь отут. Отже, ідеї першого порядку при згадці фрази «культура споживання віскі». Поїхали! Костюм трійка, кишеньковий паше, сигари, дорогі годинники, приглушене світло і обов'язково, обов'язково важливі маргінальні теми для обговорення в напівголосу. Бажано під блюз чи джаз. Пишіть в коментах, що ви думаєте про традиційні атрибути віскі-культури.
Гадаю, може вийти чудова дискусія. Не маю нічого проти подібного стилю та вище перелічених уподобань при споживанні віскі. Будь-які прояви свого образу та відчуття атмосфери – це нормально. Ми живемо у вільному світі вільних людей. Та давайте я уточню. Це не правила, не обов'язковість і не вхідні квитки-атрибути до світу віскі. Це просто певний тип стилю та рефлексії, які вам подобаються або ні. Не треба слідувати за ними, якщо воно не ваше. Завжди будьте собою. Я ж вважаю, що єдиний атрибут правильного споживання віскі – це задоволення. Все інше – другорядне. Для мене задоволення – це не те, що приходить само. Це те, що ти готовий чи готова отримати і до чого ти йдеш та прагнеш. Я сиджу перед вами у футболці з купою неону позаду і фігурками із коміксів, із музичною перебивкою в стилі восьмибитного тетрісу. І розповідаю вам про віскі. І я від цього кайфую. Кайфуйте і ви будь-яким чином, без прив'язки до правильного чи неправильного. Третє. Віскі – це дорого. Отут зараз буде розгром біблійного характеру. Якщо на цьому моменті вам сильно вкурвило, мої вітання, я теж там був, поки мій наставник не сказав мені одну важливу річ. Діма, поплавок не може пірнути, а ти можеш. Пірнай у роздуми. Отже, дороговизна віскі – поняття відносне. Базово ми все оцінюємо на основі порівнянь. І так вже склалося в світі віскі, що відштовхуватись нам доводиться від найвідоміших брендів віскі і їх топ-позицій. Приклад. В продуктовому маркетингу хоріки є таке поняття, як хітова полиця або золота полиця. Це полиця, яка знаходиться на рівні ваших очей, в середньому десь на висоті метр п'ятдесят — метр шістдесят сантиметрів, плюс-мінус. Споживач завжди буде в першу чергу дивитись на цю полицю, бо вона одразу перед його обличчям. І відповідно відштовхуватись у прийнятті рішення ви будете саме від цін на ці товари. А ну тепер згадайте, які бренди представлені на золотих полицях супермаркетів. Ага, ті самі найвідоміші та найпопулярніші з середньою вартістю сімсот — тисяча п'ятсот гривень за ботл. От і виходить, що все, що вище, це дорого, а все, що дешевше, це те, де треба нагинатися та надіятись, що Кока-Кола врятує. До чого це я? Перша теза. Нами класно маніпулюють, створюючи отакі розстановки як на полицях, так і в наших головах. Не дозволяйте середній полиці диктувати вам ваш вибір і вішати ярлики дорого чи недорого. Віскі, який може вас здивувати або який може реально вам сподобатись та врешті-решт розширити ваш світогляд, може і точно буде вище хітової полиці.
Дивіться вгору. Друга теза почнеться з того, як я купив свій перший віскі за дві тисячі гривень, коли вважав, що це задорого для мене. Пірнув я, значить, в математику і повернувся звідти ось з чим. Щоб смакувати віскі, мені треба не більше п'ятдесяти мілілітрів напою на вечір. Вживаю я не кожен день, тож виходить, що звичайна пляшка нуль сім – це десь чотирнадцять келихів віскі, які я можу розтягнути на місяць. І тут калькулятор видає мені, що моя пляшка в дві тисячі гривень – це чотирнадцять келихів по сто сорок п'ять гривень за кожен. І я почав їх відкладати, щоб купити ту саму пляшку начебто дорогого віскі. Невдовзі я отримав бажане, і в моїй голові більше ніколи не звучала фраза «дорогий віскі». Відтепер в моїй логіці поселився новий алгоритм дій. Через скільки часу накопичення грошей я зможу дозволити собі той самий ботл. І вам того ж бажаю. Четверте. Обмеженість інформації про віскі. Сказати правду, яку ви і так, мабуть, знаєте. Інформація про віскі безкоштовна, вона є скрізь і повсюду, як і про будь-що в двадцять першому столітті, коли є доступ до інтернету та спраглий до пошуків розум. Проте, це кльові слова, а на ділі виходить, що все одно важко й довго щось шукати, і тим паче довіряти невідомому і невідомим. Лінь. Це перший блокер. Далі йде небажання хоч на десять відсотків, дай поглибитись у контекст. І останнє – це сором. От про сором і буде окрема особиста історія. І як бачите, я дуже люблю розказувати життєствердні історії із власного досвіду, бо вони ж мої найкращі вчителі. Імпульсивне бажання саме сьогодні неодмінно купити собі новий ботл стрімко привело мене до профільного алкомагу. Стою я, значить, такий рішучий, завзятий, шукаю щось, роздивляюсь, трогаю ті ботли, читаю там етикетки і нічого не розумію, ну прям категорично нуль. Що таке фініш в хересній бочці? Хто такий Single Malt Highland? І як я взагалі маю ловити екстаз від якихось тендітних нюансів дьогтю і лакриці? Коротше, я відчуваю дикий сором та зніяковілість. І думаю такий, ну, може не настільки я вже й хочу той віскі, може обійдусь отим от ромчиком, там в куточку стоїть, з ананасовим соком, ну, норм так підійде, чудово. <laughs> І тут я вирішую зробити крок у невідоме, переступити через своє стидобисько і дискомфорт. Цей мув змінив моє життя. Ну, той день як мінімум. Я підійшов до консультанта і сказав йому прямо, в очі, без зайвих прелюдій. Тут написана якась ахінея, я нічого не розумію.
Я хочу просто купити віскі, у мене є от стільки грошей, допоможіть мені, будь ласка, о мудрий майстре бочкової міцності. Мені і віскі підібрали, і подарували пояснення багатьох термінів, і дали ще з два десятки порад, куди дивитися, що оминати і як взагалі себе вести з віскі. Отже, хто шукає, той завжди знайде, а точніше, хто має бажання, той не бачить обмежень. До речі, про обмеженість і бажання. Я розігрую два квитки на KYIV WHISKY FESTIVAL шостого-сьомого квітня в ка ве це Парковому. З вас донат та підписка на мій канал. Усі деталі та умови розіграшу ви знайдете в спливаючому відео отут. А донати ваші підуть на потужний збір для купівлі наземного дрону для вивезення поранених та доставлення необхідного Б К для чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина». Дякую за вашу активність. П'яте і останнє. Припас для вас фінальний акорд. Чим дорожче віскі, тим від краще. Збирайтесь силами, друзі, зараз буде пекельно палати, бо, мабуть, це найбільше мене висаджує. Поширення цього міфу йде аж з золотих часів розквіту віскі-курень, коли виробництва почали працювати більш-менш масово і стабільно, та дозволити собі якісний віскі могли небагато хто. Зазвичай це була аристократія, королівські сім'ї, знать та просто заможні люди. Це вам відсилочка до пункту один. Віскі не для всіх, але згадуємо, що зараз віскі стоїть у кожному супермаркеті. Звісно, на значній протяжності часу це сильно спотворювало реальність навколо віскі. Формувалося все більш стале поняття вишуканості, недоступності та престижу володіння хорошим віскі. Звідси витікає феномен з вартістю. Автоматичне ототожнення ціни з високої якості на віскі спрацювало жахливим чином. Ті, хто не міг собі дозволити хороший віскі, боготворили його і множили чутки про дивовижний смак та ефект від дорогих релізів пекельної води. Це було органічне викривлення дійсності, яке переросло в мейнстрім. Знов ж таки, не без допомоги могутніх корпоративних брендів, які вже штучно зміцнювали собі репутацію шляхом підвищення цін, створюючи ще більше ілюзію елітарності та недосяжності свого віскі. Винятком з усього цього гармидеру стали і стають по сей день релізи, які мають обмежений випуск, тривалі витримки, унікальні технологічно вартісні процеси та залучення іконічних майстрів та майстринь купажування. Друзі, куштуйте віскі, не ототожнюючи ціну з якістю. Пробуйте різні види, оцінюйте та вибирайте те, що вам до вподоби. І нехай цей міф лишається в минулому, де йому і місце. Наостанок скажу, що жоден з цих п'яти стереотипів не повинен знецінювати насолоду від того віскі, що зараз у вас в руках чи на барі, або заважати вам придбати новий ботл.
Та пам'ятайте, що саме ми розповсюджуємо усі ці стереотипи, а не якісь там незрозумілі конспірологи та затяті віскі-фоби. Тому давайте разом формувати круте та здорове, прогресивне віскі ком'юніті. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в темі, та залишайте свої коментарі. Мені дуже цікаво дізнатися, які стереотипи зачепили вас за живе, які міфічні історії ви пережили особисто, та які стереотипи я міг забути додати до свого списку.